Всім доброго ранку на моєму каналі. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Ну і все як завжди. Коментарі. Ось перші опеньки пішли. Іду за білими, але потрапив на родинку опеньків. Вон, бачите, які вони сидять. Ось. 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 Пішли вздовж цієї палки. Ось іще зараз буду вирізати. Так що кажуть, як що опеньки пішли, то білі будуть закінчуватися. Вон, бачите, які манюньки. Вон, отаке. <laughs> Зараз будемо збирати. Так що опеньки пішли. Ось вони як. Не дарма їх опеньками називають, бо на пнях ростуть он. Отакі. І вони ось тут. Хе-хе, ціла сімейка. Ось бачите, як завжди до мене зрізали вон цілий кущ опеняк. Отаке. Ну нічого, вони вон поруч ростуть, їх отак от у листях гребеш. І вони вон і там он нарізані. Ось дивіться поруч. Отак от у листях сидить кущик. Он який. О! Які опеньки, а? Ось дивіться, прям попри дорогу. Ось, ось вони, ось вони. Ось скільки їх. І вон ще. І ось. Ну, десь за півгодинки отаке от десять літрів настриг. Вон вони і далі там на пні. Оце зайшов з краєчку у ліс.
Отакий врожай десь за годину. Ще й два білих он знайшов. І один іще там унизу десь величенький. Так що сезон опеньок відкритий. Дякую, що подивились відео. Ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі. Ой, який боровичок, а? Ой, красотулечка. Гляньте, яка шляпка в нього. Справжній осінній гриб. Ой, який гарний. Ось іще наткнувся. Де? А ось дивіться, що коїться. Оце так сімейка. Оце так да. У мене вже і десять літрів набито. Буду кульок збирати. О, прямо аж вспучилась. Оце так да. Дивіться. О! Вау! Сьогодні теж сильно зранку не пішов, але, мабуть, переді мною тут ніхто не ходив. Ось такі красавчики. Це ось манюнькі, а це ось отакі. Ой, яка ножка. <laughs> Такі грибочки радість приносять. Заховалися. О, <laughs> кущик травки, і вони тут сидять. Парочка. Солодка парочка. Я йшов там по стежці. Потім бачу такий пень добренький. Я так обійшов з цієї сторони, а тут заховався. А? Сидить партизан. І ще ось парочка сидить. Та один краще іншого. Всі такі гарнесенькі. Це хоч сьогодні задоволення отримав. Бо, мабуть, сьогодні точно переді мною ніхто не йшов. Тут тільки вітер у лісі. Ой, як він напряга. Я не знаю, може погано чутно мене, бо пориви вітру. Так, ідемо далі.
Оцей гриб побачив здалеку. Я його знизу побачив. Ну, такий характерний спосіб існування його. Ось дерево. І він біля нього. А який гарнесенький, а? Утіпуський, іди до мене. Прийшов на своє грибне місце, щас, зараз буду лазити. Сильний вітер. Ну, називається так. Поки дійшов на своє грибне місце, он скільки набрав у пакеті. І десять літрів ще опеньок. Сильний вітер, зараз буду лазити. Ось такий боровичок знайшов. А ось іще один який, а? Ай, сидить. Трошки під'їдений чи ні? Та ні. А які гарнесенькі. Добре. Щось уже знаходжу. Пішли далі. Он дивіться. Один. Другий. Це те, що я поки помітив. А тут воно взагалі. Вон ціла ета. О! <laughs> Чотири штуки на одному. Ну такі дрібні, я, я їх брати не буду, хай ростуть. Отаке. Все, буду спускатися вже назад. Сьогодні дуже задоволений. Я пенік набрав і білих. Ну, а пенік ви бачили вже у десятилітровому контейнері. Ось. А ось іще отакі. Оце сумка. От. Ну, тут трошки я взяв підосичників. Ну, і тут і білі, і опеньки, боровички. Так що врожаєм задоволений. Всім до побачення, до нових зустрічей на каналі. Ой, це якесь нескінченне збирання грибів. Вже спустився, понизу пішов, ну, думаю, піду по лісу, що ж по дорозі йти. Де таке? Ох, ще один. Я один тільки побачив. Ось така солодка парочка. Все. Всі йдуть у торбу.